Про перемовини, політику США щодо України далі будемо говорити з гостем в нашій студії. Це Taras Zahorodniy, керівник, пар... керівний партнер, перепрошую, Національної антикризової групи і політичний експерт. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Остання заява Трампа, принаймні остання, чи останні заяви, точніше, просто випромінюють оптимізм щодо, звісно, щодо України. Трамп говорить про те, що є добрі шанси досягти перемир'я. А чи, чи обґрунтований і чим обґрунтований, на вашу думку, цей оптимізм американського президента?
Ну, Трамп, Трамп опромінює оптимізм стосовно всіх подій. Я ще не бачив, не бачив жодної розмови, яка б не була чудовою. Стосунки зі всіма лідерами, які у нього теж чудові. Особливо чудові стосунки у нього, звісно, з Китаєм.
Так, всі good guys, так.
З Китаєм особливо у нього чудові стосунки, що не знаю, особливо, особливо зараз то досягає піку.
Особливо зараз. <laughs> Так.
А, ну,
Там, да, там, там якісь повідомлення про те, що Китай може, чи вже запровадив, чи починає запроваджувати проти американських посадовців санкції.
та, да, але це не заважає особисто Трампу, звичайно, мати великі гарні стосунки, так, тому що, ну, робота така у людини, ми повинні звикати.
Дуже добрі розмови.
А стосовно того, що він говорить, ну, у нього така позиція. Звісно, що вона далека від реальності, від далека від реальності, хоча хочу сказати, що я вже бачу ознаки реалізму з боку адміністрації Трампа, ну, принаймні вони перенесли вже перемовини в Європу. Це вже означає, що постукавшись трохи головою об стіну бетонну російську, вони зрозуміли, що без Європи нічого і України нічого не вирішується.
Це вже щось, так.
А, всі безпосередні перемовини з росіянами взагалі не мають сенсу ніякого, тому що компенсувати, от там те, що в пресі з'явилося, ми будемо торгувати, компенсувати, ну, там, працювати з Україною, Росією. Ну, питання, чого в США не було товарообігу з Росією, наприклад, до початку війни, навіть до дві тисячі чотирнадцятого року?
Угу.
А тому, що там немає предмету для розмови.
Абсолютно.
А, і тому, коли все ці фантастичні речі показуються, але, знов-таки, добре, що переїхали спочатку до Франції, з Макроном зустрілися, тепер їдуть в Британію, тому що фактично зараз європейська безпека тримається на трьох країнах. Тобто це три центри впливу – це Франція, Британія та Україна.
Україна.
І тому те, що вони вже змирилися з реальністю і приїжджають туди, це дуже добре, це дуже гарна ознака, те, що ми з вами обговорювали, що без повернення в дружню євроатлантичну сім'ю у американців нічого не вийде. Тому що всі взаємопов'язані речі, як би вони не крутили, оцей жах у нас був, що вони вийдуть з перемовини.
Угу.
Кого ви лякаєте? Ну і що, ну вийдете ви з перемовин. А що це було? А що це означає? Тому що, дивіться, Ігор, ми перем...
переключимось на інші ділянки світу. А як ви переключитесь? Тому що як ви не будете, світ настільки глобалізований, що будь-яку проблему, яку ви не намагалися вирішити, ви все рівно будете втикатися в війну Росії та України, тому що все залежить, в дійсності, золота акція від позиції Європи.
Абсолютно. Це клубок. Абсолютно. Абсолютно.
Хто виграє торгівельні війни, Китай чи США, залежить виключно від Європи. А Європа це, до речі, відчуває. Вона задає питання по безпеці, так, в першу чергу, тому що ці ігри з Росією не мають ніякого сенсу для адміністрації Трампа. І, звичайно, там ніжно, дуже, дуже ніжно вони затискають, в принципі, всі місця, які потрібні адміністрації Трампа. Теж говорячи, що беззаперечно, беззаперечно у нас добре відносини зі Сполученими Штатами Америки, але з, бі, з більшою такою вишуканістю, яка притаманна взагалі європейській дипломатії. Але вони відчули оцю слабкість позицій і дотискають все ж таки. Я бачу, бачу ознаки того, що воно йде, але, звичайно, що ніякої угоди не буде. Навіть перемир'я такого навряд чи може бути. Єдине, що може бути, чого зараз дуже Путіну кортить. Путіну кортить, що йому потрібна гарна дев'яте травня відсвяткувати.
Так, безумовно.
Бо буде дуже, дуже для нього неприємно, коли гості замість того, щоб дивитися на танки, що залишились на, на Червоній площі, будуть уважно, да, не тільки в укритті, а або уважно дивитися на небо, чи прислали СБУшники черговий дрон, і що, і що там буде.
Сидіти в укритті, так. Абсолютно.
Хоч
Абсолютно. І є версія, що ці танки будуть ще й орендовані у Казахстану.
Да, везуть техніку, <laughs> беззаперечно. Тому, звичайно, що так вони намагаються це дев'яте травня відіграти, так? Не виключено, що якусь там напівфантомну все ж таки вирвати Україну обіцянку, там не бити, наприклад, по Росії, хоча б на ці дні, воно буде оформлено якимось там не бити по цивільній інфраструктурі. Я цього не виключаю, але це максимум, що буде. Тому що по-іншому у них не вийде відсвяткувати це своє дев'яте травня, тим більше, але думаю, що Україна могла б пообіцяти, звичайно, це не робити, якщо там за посередництва американців, але, наприклад, офіційно оголосити, що Україна не гарантує безпеки жодному лідеру, який приїжджає на дев'яте травня.
дев'яте травня.
А ось, а далі, як в тому анекдоті про борг, а тепер нехай він не спить, і думає, що він і, і що ти йому не повернеш борг.
Що ти йому не повернеш, так.
Тому в даному випадку я не виключаю. Тут головне, тут дивіться, два тижні вони, росіяни все ж таки будуть крутитися.
Угу.
Але далі, звичайно, вони сподіваються, що у них буде наступ на літо. Вони дуже сподіваються на це.
Угу.
Тому що, ну, в будь-якому разі я впевнений, що перемовини з росіянами вони безперспективні, поки Путін є при владі.
Абсолютно. Домовлятися з Росією, ми це добре знаємо, це Я, я навіть не знаю, яку метафору підібрати, одні нецензурні приходять на, спадають на думку. Ви неодноразово, зокрема, і у нас в програмах в цій студії наполягали і підкреслювали важливість і ефективність ударів по російській нафтогазовій інфраструктурі зараз, тоді, коли... Я розумію, що жодного, і ви абсолютно праві, абсолютно маєте рацію, що жодного результату зараз не буде, але початок процесу – це теж свого роду результат. І от в цьому, при цьому початку процесу, який, ймовірно, завтра стартує у Лондоні, а Україна знаходиться в більш сильній позиції, завдавши певної шкоди російському?
Звичайно. Ну дивіться, коли ем, от останні місяці довбали, ну, наприклад, порти Новоросійська та Балтійського моря, ну всі фахівці побачили, що сталося, і на п'ятнадцять відсотків одразу ж впав експорт нафти. Тобто найбільш дієві санкції, які були запроваджені. Це одна з причин, чому росіяни взагалі говорять, давайте будемо там енергетичне, по енергетиці один одного не бити, тому що вони вже дуже страждають від цього. Чому? Тому що основний експорт у них іде через, особливо по нафті, йде через дві портові системи, це Балтійському морі і на Чорному морі, особливо Чорне море, тому що це а, єдине незамерзаюче море Росії, ну фактично мається на увазі порти, які мають вихід у відкритий океан.
Угу.
Ну, Каспійське море то одне, воно замкнене, а от тут ти виходиш з Чорного моря, далі Середземне, Індійський океан через Суец.
Ну так, звісно, звісно. Це Середземне море. Але зав'язано на Туреччину, як ми знаємо.
Ну, там Туреччина, ну, при великому бажанні, тільки при великому дуже бажанні, у них є зобов'язання згідно з доктриною Монтре пропускати всі кораблі торгівельні військові, так, це правда.
Торговельні суда, так. Угу.
Але, знаєте, Туреччина може, наприклад, різко потурбуватися про екологію. Екологія – це нескінченна тема.
Так, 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 так.
По екології, в принципі, якщо дуже покопатися, в принципі, все, що завгодно можна зупинити, було б тільки бажання.
Абсолютно.
Тут є такий ефект, і, і, і тому вони, звичайно, що дуже побоюються стосовно того, що, тому що вони бачать той темп, який взяла Україна. Україна стратегічно стає сильнішою.
Угу.
Все ж таки виробництво зброї у нас перейшло на певний етап, який вже завдає реальну шкоду. Ну от в Туапсе прилетів вже Нептун довгий, тисячу кілометрів ракета, ну, не всі, ну, дай Боже, десять країн в світі можуть виробляти далекобійні ракети, які можуть ще не тільки літати, ще прилітати в ціль. І тому в даному випадку, звичайно, що вони дуже побоюються, і тому це всі ігри, давайте ви не будете бити і так далі, хоча самі, звичайно, що не дотримуються цього.
Але що вони можуть, вони, росіяни, що вони можуть влаштувати, так би мовити, навзаєм? А, каби на прифронтовій території? Обстріли мирної.
Ну, вони та, і так їм не заважало це робити.
Я, та, я до чого, до, до цього якраз.
Да, тут, тут тільки, звичайно, що нам потрібна нова авіа, ну, авіація, яка дозволяє, з, з радарами, яка дозволяє відганяти ці літаки далеко, ракети, які дозволяють діставати російські літаки, навіть коли вони не будуть бачити це.
Угу.
Ну, це вже питання до перемовин з нашими союзниками щодо надання більш сучасної зброї, тому що каби, ну, це велика проблема, вам каже, скаже будь-який військовий, але вони так, в принципі, не соромилися це робити майже кожного дня.
Абсолютно. Повернімося до перемовин, які завтра почнуться в Лондоні. Wall Street Journal повідомив, це, це вже, це вже відомо по світу, що адміністрація Трампа Києву передала документ з варіантами завершення війни. А, наскільки я розумію, там перераховані варіанти, вони поки що, ну, це моє припущення, не організовані в якийсь логічний перелік, а просто є такий, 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 як знаєте, чекбокси. А, зокрема, там і визнання анексії Криму Росією, і відмова від вступу в НАТО, і там нейтральна зона навколо АЕС під контроль США передати і так далі. А, чи, чи, ну, мені, я, я не хочу вас підставляти запитанням, чи погодиться Україна, але чи варто погоджуватися хоча б на якісь умови? Запитаю так.
Ну, давайте так, коли всі почали бігати за валер'янкою, дивлячись, читаючи американську пресу, да, ви завжди повинні пам'ятати історію про ці віртуальні борги, які нам намагалися намалювати, коли приїжджав міністр фінансів.
І я ж про це. Так, так, так. Всі ж там. Да. Так. триста п'ятдесят, потім триста, потім...
п'ятсот, спокійно, тихо було спочатку п'ятсот, коли приїхав міністр фінансів, як в Бундестаг десь там почав кидати, підписуйте.
А, п'ятсот, точно, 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 точно. Та-да-да.
На що президент йому ввічливо сказав, що ну, якщо перекладати з дипломатичної, цю туфту підписувати ніхто не буде. А потім а, сталося різко.
Перепрошую, маляву.
Да, ці, да, в даному випадку маляву, тут по-іншому це дуже гарний термін.
Вибачте за слово. Маляву. Я, я перепрошую.
Да, да, потім, потім різко борг зменшився до трьохсот п'ятдесяти, а потім воно кудись стиснулось до ста двадцяти, до ста двадцяти, на що президент публічно сказав, що у нас була угода з Байденом і нічого ми платити не збираємось, да, заднім числом визнавати борги.
Абсолютно. Це, це не було в борг, так?
Да. І воно кудись зникло, бачите, там в меморандумі вже кудись не згадується.
Угу, угу.
А, так і тут, ну, дивіться, Захід – це торгівля. Проблема, знаєте, українців, ми так довго спілкувалися з росіянами, що думаємо, якщо один раз той щось скаже, то це назавжди.
Угу, угу.
Це у росіян так працює. А там це постійні торги. Тобі висунуло, ти не погодився. Там те, що написали, це, це нічого не означає. Стосовно цих переліків таких вологих фантазій, ну, я хочу сказати, воно взагалі навіть, навіть теоретично не здійснене. Україна ніколи в житті не визнає, звичайно, Крим. Я вам скажу, навіть коли пишуть, що навіть теоретично можуть визнати американці. Тут питання в тому, в тому, що вони назавжди посваряться з європейцями. Тут знову вони впираються з європейцями, бо це порушення договору від тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року про непорушність кордонів Європи, який зафіксував кордони після Другої світової війни, які, до речі, підписував в тому числі Сполучені Штати Америки.
Безумовно.
Тому що якщо зараз в Європі почнуть розбиратися, що де, де які кордони, це закінчиться досить погано. Ну, наприклад, Польща, Гданськ, це ж Данцинг, так?
Угу. Так, так.
Частина території Німеччини була віддана Польщі в обмін на те, що Радянський Союз забрав, наприклад, Західну Україну і Західну Білорусь. І багато чого іншого. Там так рухались кордони, якщо зараз це починати розглядати, тому європейці не будуть на те, на це освітлити. А я підозрюю, що американці на це не осмі...
Не смілиться це робити.
Пане Тарасе, але ж існує, наприклад, прецедент Кіпру сімдесят четвертого року, анексія Турцією і Туреччиною, перепрошую. І досі е, острів розділений, але міжнародно не визнаний. В такому стані перебувають держави, наскільки я розумію.
Ну, є й інші, Нагірний Карабах, да, ну, Азербайджан вибив Нагірний Карабах, зважаючи на спроби.
Є інші стани. Наприклад, так. Окей, окей.
Тут, тут, ні, давайте так, давайте так. Те, що тут написано, це набір е, хотілок, які неможливо здійснити.
Хотілок. Угу.
Навіть теоретично, знаєте, навіть теоретично, давайте припустимо.
Але ж Росія може зачепитися за такі пропозиції Вашингтону.
Почекайте, тут вона, вона і на це не погоджується. Вона, їх, їх питання знищена Україна, вони ж не для цього починали війну.
Абсолютно так, так, так.
Давайте так, тут дивіться, ну, наприклад.
Вони ж кажуть про ліквідацію корінних, чи як вони, умов там, да?
Ну, це, це означає ліквідувати українську армію, ліквідувати українське В П К. Це, до речі, С Ш А теж з задоволенням зробили.
Так, так. І, і демонтувати українську державність, так.
Да, і, і, і В П К, і все інше. Тому що вони розуміють, що, ну, наприклад, там, а, нейтральний статус ЗАЕС.
Угу.
Красиво написано, да, як ви це реалізовувати буде, якщо там тільки є українська армія і російська армія.
Я теж не розумію. Я теж не розумію, що Том Круз пригне з літака, значить, стрибне.
Ну, якісь фантастичні теорії, да? Ні, ні, да, ні. Це знаєте, як той анекдот про Філіна, до якого мишки прийшли і говорять, ми хочемо, да, я не так, я, я стратег і не тактик.
А, ну да, ви оба мальчики, так?
Далі, ви там пишете, да, да, але і то, і то правда, да.
А, ви про один, а я про інший. Тому що Юлія Володимирівна розказала. Та. Да.
Далі, от написано там, да, а, відмова від вступу в НАТО. Ну, слухайте, ну це, ну, по-перше, давайте так, НАТО це фетиш, да, НАТО вже не існує як, як такий, будується нове НАТО.
Абсолютно, абсолютно.
Далі, щоб відмовитись від НАТО, це потрібно, ну, проводити зміни до Конституції.
Абсолютно.
триста голосів точно не знайти, я можу навіть з вами без суперечок, хоча, звичайно, можу на, на пляшку віскі посперечатися, але це точно не буде.
Конституційна більшість і так далі, і так далі. Петро Олексійович не погодиться.
Да, да, да. Ні, ну там, там не буде взагалі триста голосів, тому що це, це теж процедура, поміняти Конституційний суд, там ціла процедура.
Абсолютно, абсолютно.
Ну, давайте так, кожен в цьому світі діє, як йому легше, як і Віткофф. Ні про що не домовився, скрізь провалився. А ось, і тому, звичайно, говорите, що йому легше сказати, давайте тут все, що то порішаємо і все інше. Ну, ти, ти домовився, так ти підписуй, ти її вирішуй, до чого тут Україна. І реалізовується. Тому ми не повинні сприймати те, що говориться, як кінцевий результат. Час працює на Україну, все рівно ми повинні розуміти. Тому що нафта падає, вона ще глибше буде падати. А С Ш А, як би ми не ставилися, багато в країні у нас не ставилося до Дональда Трампа, але що робить Трамп? Трамп довбає по союзниках Росії, Китай, який підтримує Росію. Я бачу, Північна Корея вже забезпечує п'ятдесят відсотків снарядів.
Угу.
Без мовчазної згоди Китаю, я впевнений, без обладнання китайського, це абсолютно було б неможливо.
А, абсолютно. Точно, абсолютно.
А далі, зараз там а, за Іран беруться, там санкції, до речі, по ньому додаткові, щоб нафту не купували.
Сто відсотків. Угу.
Скоріше за все, там буде військова операція, або Ізраїль окремо зробить, наприклад, удар по нафтогазовій інфраструктурі, щоб привести там до дестабілізації країни, або буде операція по ін-, в іншому форматі, щоб надати можливість Зброю ядерну зробити. Плюс В П К наш нарощує все ж таки темп, але швидше повинен нарощувати, тому що знову питання, ми скрізь впираємося в заборону експорту для нашого В П К.
Експорт.
Гроші втрачаємо, ми величезні гроші. Дивіться, наприклад, Індія.
У нас хвилина.
Да? Індія, наприклад, країна, в якій є багато ще російської техніки, ну, пострадянської техніки. Вони знають про АНи, вони знають про машпроекти і так далі. Величезний ринок.
Угу.
Коли ти заходиш зі своєю зброєю, ти перетягуєш на свій бік, в тому числі Індію, тому що зброя – це завжди політика, завжди політика.
Це вплив, це вплив.
От і далі у нас там жаліються, що не буде грошей на наступний рік.
Безумовно.
Так запускайте експорт зброї. І зброя зайде, і виробництво будуть підтримуватися, воно дешевше буде, це, бо це ефект масштабу в промисловості працює. І податки будуть сплачені в країні.
І інвестори потягнуться.
І інвестори, так, і тому що як от, як от європейці можуть замовити Україні томагавк, умовно кажучи, аналог, якщо його неможливо вивезти з, з України. Ну, маразм, маразм абсолютно.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую. Як завжди, не вистачає часу, але ну, головні тези пролунали, і я вам дякую за цікаву розмову.
Дякую, да.